І всім привіт! Сьогодні я починаю свою зборочку на версію один дванадцять два, технології, магія, свої крафти, свої квести. І не будемо затягувати, зразу починаємо, щоб в нас не наступила темнота. Трішки підлагує, ну це тому що зараз новий мір. Так, давайте приберемо це сюди поки що. Думаю, нам це поки що не знадобиться. Ці всі книжки, ну в майбутньому не знадобляться, тому не будемо їх викидувати. А краще давайте заберемо усе, що нам тут дає ігра. Так, і... Хорошо. Так, тепер забираємо сундучок. Так, хорошо. У мене вже проблеми невеличкі з температурою, ну ладно. Бігом, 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 бігом. Остудимося трошки. Да, я заспавнився в тропіках, тому тут трошки жарковато з погодою. Так, давайте приберемо це поки що все сюди. Так, меч, кірку сюди. Тепер, е, давайте, наверно, временно сделаю прорисовку поменше, тому що трішки подлагує в нас ігра. І потім буду збільшувати, коли, типа, прогрузиться це трошки ізмірення і не буде так лагати. Так, до речі, давайте добудемо чуть-чуть дерева ще. Так, цього поки що достатньо. Так, і наша задача це вже десь треба буде поселитися. Тому що нам треба йти по квестам, а квести в нас десять штук. десять глав квестів. Да, для начала, як бачите, отаке відображення, но поступово квести будуть відкриватися зараз. Це вони, так скажемо, поки що закриті, тому що не виповнені другі квести. Так. О, так. Валимо отсюда. Хе. Найс. Мені все. Ладно. Не страшно. Ну, я так розумію, нам треба з тропіків взагалі тікати. Ай. Та й... Уйди. Та де ти? О, як лагає. Да. Мене знову щас уб'ють.
До речі, тут установлені три... Які три капітейтер? Сохранення інвентаря через те, що я не знайшов на могилки якісь, і будемо користуватися чим є. Ух, як лагає. Так. Тропічний паук. Знов. Та тропічний паук, пожалуйста, отчепися від мене. Це не цікаво. Тропік паук. Третє, перше відео я не знаю, як получиться, на скільки хвилин, наскільки буде нарізка. Тобто, наскільки буде великий монтаж, тому що це все-таки перша серія. Жесть. І да, тому що будемо спочатку зараз бігати просто від усіх усіх мобів. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, це тростник? Засохший тростник. Блін, нам надо, нам надо не засохший. Нам надо обычный тростник. Тому що по квестам він буде користуватися багато де. Так, ладно. Зариваємося. Я думаю, вам поки що трошки темновато буде, ну ладно. Так, давайте я... А, яркость і так на всю викручена. А, чуть-чуть спущусь униз, в принципі, так. Так, на чого я теж не бачу. Осмій, поняв. Ладно, давайте поставлю на паузу, добуду перший уголь і до вас вернуся. І так, я трошки закопався в шахту, переплавив трошки уголька і, звичайно же, до речі, в мене були факели в інвентарі, і я їх просто не замітив. Ну, ладно, в принципі, печку ми создали, кірку зараз ми создамо. Ми создамо зараз перші крафти, які нам треба буде для квеста. Тому ми зараз будемо чуть-чуть проходити вже по квестах. Так, для начала. А, ми ж просто так каменну кірку не создамо. Бо, наприклад, зараз дивіться. Щоб скрафтити кам'яні інструменти, нам понадобляться дерев'яні інструменти. Так що беремо тропічний дуб і перекрафчимо. <coughs> Ой. Так, продовжимо. І крафтимо дерев'яну кірочку. Скрафтили. І тепер що? Перекрафчимо в кам'яну. Тепер крафтимо дерев'яний топор. Тому що він в квестах нам знадобиться. І перекрафчимо також в кам'яний.
Так, і ось так у нас уже есть. Так, а... Да, можна сахар скрафтити з цього. Це дуже хорошо. Так, і у нас завершається перший квест. І ми получаємо за це стак дуба. І тепер відкривається дуже багато чого цікавого, таке як залізні інструменти, залізна броня, тому що без цього ми зараз далі не продвинемося ні по яких квестах. Тому ми зараз будемо для начала добудемо оцей осмій. Так, я замітив, у нас вода тепер. Так, у нас ночь. Не видно. Так, ладно, тоді, наверно, будемо зараз прокапуватися. Так, давайте, наверно, заберемо це. І ось це. Тепер вопрос. Буде в мене факел? Да, працює. Тихо. Так, уголь. Уголь, звичайно, нам вже понадобиться. Так, це що? Медь. Ну, медь тоже, кстати. Так, подожди. Дай мені булыжник. Я перекрию воду. Все, хорошо. Так, і... Так, добуваємо медь. Медь. Сереб... А, серебро ми не можемо. Олово. Олово нам понадобиться, я думаю. Так, хорошо. Е, олово не добудеться. Е, уголь. Уголь нам понадобиться, звичайно же. Сереб... Серебро нельзя. Хорошо. Боксит. О, тут толпа. Чортовня. А железо ми так і не знайшли. Не те, що я поняв, нам треба вибиратися з тропічного цього біома, тому що нам зараз тут дуже погано буде. Везде моби тропічні, які нам поки що не під силу взагалі. Тому нам потрібно вибиратися отсюда в якесь звичайне місце, де буде поменше тропічних мобів, які навіть в шахті мені не дають нормально покопати. Це дуже погано. До речі, мінус, що я на один двадцять два погано плаваю. Да.
До речі, Keep Inventory, то есть сохранення інвентаря, я прописав не просто так, тому що в мене Майнкрафт дуже сильно лагає, і як ви бачили, коли на мене нападає толпа, або навіть звичайний моб при шейдерах, то попугаї, це заповним, що вони тут водяться, то в мене дуже сильно починає лагати Майнкрафт, і це просто перетворюється в щось ненормальне. Додачу із записю, це при записі, додачу більш-менш не так лагає. А включиться запись, так це все. Це розрив шаблона. Так. Давайте, наверное, зроблю так щас. Нажму на паузу. Знайду якесь містечко, де ми зупинимося. Можливо, добуду даже железо. І ми продовжимо. І так, політавши, пошукавши, даже несколько раз прийшлося по новой все починати. І я знайшов временне сховище, куди я поки що зупинюся для виживання. Да, це, слава Богу, не тропіки. По дорозі я знайшов медузу, данж з мода Instant Fire. Ну, поки що туди, звичайно ж, не підем, чисто із-за того, що я там просто не виживу без броні, без нічого. А так, поки що ось такий у нас буде данжик. Так, з осмія у нас броня не крафтиться. Здається, я крафт з осмія не робив. Ух ти. <laughs> Да, це нас майбутні чекають крафти. З меді. О, може з меді, кстати, бронька. Хоч якась. Хоч якась, но, наверно, тоже ні. Бо мод механізм, який додає броню, я не встановлював. Посчитав, що це буде слишком... А, то есть Thermal Expansion у нас є броня. Ну, хоч щось. Звичайно, не осмії. Ну, все же, попробуємо хоч так. Так, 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 так. Да, їжі нас осталося дуже мало. О, до речі, тростничок. І ти мені оце щас дуже щас понадобиться. Так, тихо. Поки що його добудемо повністю. Так, і висадим десь отак. Ну, ладно. Виспе... Висадим. Тому що нам тростника понадобиться дуже багато в майбутньому. В принципі, це ви в майбутньому... Так, тихо. Та що? Як? Як так тростник садиться? Я не понімаю.
В майбутньому ви побачите, коли ми будемо далі проходити квести. Так. Ну що? Так. Так. І у нас є шахта. Да, меді добудемо, кстати. Медь нам понадобиться. І оце також медь. Короче, з різних модифікацій я не, не знайшов, як, наприклад, зробити медь з одного мода. Поняв, Thermal Expansion. Ну, ладно, в принципі, броня так дуже должна. Да! Плюс одна броня. Це хорошо. Це хорошо, це дуже хорошо, що в нас є уже хоч один сет. І наступає перша ніч. Ну, ладно. Візьмемо факел. І поки в нас немає їжі. Кстати, оцей кущ це їжа в нас буде, да? Да. Ну, давайте поки що поїмо те, що є. Так, заберися. І нам факел ще понадобиться. Так, добуваємо медь. Да, залізо я так ще й не знайшов. Ну, в принципі, поки що добудемо меді. Так. О! Железо! Дуже хорошо, дуже хорошо, що в нас є железо. До речі, да, давайте скрафтимо медну кірку. Не будемо вже з дерев'яної переходити і так далі. Хоча медь надо поекономить аби. Ой, куди я верстак заліз? Медь лучше бы поэкономить и скрафтить все-таки каменную. Ви теж так думаєте, да? Що проще буде скрафтить поки що каменний інструмент і піти добути це железо. Так, нам на кірочку потрібно... О, ну да, нам зараз потрібно дуже багато железа, щоб виповнити іспитання. Так. І скільки нам дало? Шість! Уранова руда. А вона добувається? Ні, вона не добувається. Вона надо алмазний ті... Медь, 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 медь.
Це дуже хорошо, це дуже хорошо. Серебро. Це медь з Immersive Engineering, це нам понадобиться. Серебро, уголь поки що не будемо добувати. Медь, ну ладно, поки що меді нам... Железо, железо. Те, що нам потрібно. Зараз це тупо железо і медь. Ми поки що підемо по квестам, именно по железним інструментам, щоб нам відкрилися зараз дробілки. Хоча для більш високого уровня дроблення нам потрібно даже зараз редстоун знайти, тому що в нас немає редстоуна. А для редстоуна це більш глибше в шахту треба зариватися. Так, що у нас тут? Галіт, олово, медь. Ну да, нам треба буде глибше йти. В шахти йти дуже глибше. Ну. Так, тихо. Так, давайте виходить отсюда. Да, до речі, мені вже починає. Ну да, возле ш... шахти. Ой, возле шахти. Ой, поки що путаюся, поки що думки переливаються, що тут потрібно, що тут а, робити. Так що поки що вообще не розумію. Так. Так, нам треба більше. Більше. Більше печок. Так, так, так. Так. Сюди железо переплавляємо, сюди медь закидаємо. Так, і в друге теж медь закидаємо. Тепер <clears throat> е, крафтимо медну броню, тому що нам треба зараз хоча б якийсь тір броні. Ну, а це поки що буде у нас медний тір броні. Також нам треба зараз рухатися в железну еру. Медну ми вже получили. До речі, нам по-хорошому насчет меді. І взагалі слідков з різних модифікацій. Здається, є Thermal Expansion такий. Така книжечка, більше не такий, а именно книжечка, який з помощью цієї книжечки можна мо- броньку делать з любого тіра. Блін, тут медь випадає, я не встановив модифікацію. Ну, в принципі, у нас є другий верстак, щоб... Тихо. Броня, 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 броня.
Броня. Блін, ладно, проще вже самому скрафтить. Так, медь і медь. Так, так, так. Все. Плюс нагрудник. І в нас full set готовий. Тепер железо. Доберемо ще трошки досок. А, у нас є доски, хорошо. Тепер раз кірочка. Дивіться, два кірочка. Три кірочка. У нас є вже железний тір. Так, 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 так. І квест завершен. Нам надо ще топор і меч. Це то есть десять ще десять. Медь, железо, медь. Так, ну, мідь ще в майбутньому нам понадобиться, а нам поки що хватить. Так, а що нам? сім. Нам не хватає три железа. Ну ладно. В принципі, <laughs> ось така получилася серія. Поки що вона така досить, можна сказати, коротка по розвиттю, тому що все, що ми дійшли, це до железної кірочки і фул медного сета. І все. Ну і, звичайно ж, сім железа і трішки меді. Тобто до перших механізмів ми в першій серії ще не дійшли. Но, в принципі, я думаю, що ми так уже, можна сказати, і хорошо продвинулися, тому що квести в нас... Хай хоч і виповнено один квест, но вони такі досить хорошо прописані. Тобто один квест, можна сказати, можна цілу серію даже робити. Так. Це нам... А, да, залізна руда. Условия виповниться залізна рука, і тоді нам відкриються перші механізми. Ну, це все буде вже в майбутніх відео. Я надіюсь, вам понравилося це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте колокольчик, щоб не пропустити наступне відео. А на цьому поки що все. Це була збірка. Всім пока.